Як встановити час на кавомашині Jura F50? Натискаємо та утримуємо кнопку P. На екрані змінився напис. Ми зайшли в налаштування. Прокручуємо поворотний перемикач до появи на екрані слова Time. Щоб підтвердити наш вибір, клацаємо на поворотний перемикач. На екрані з'явилось налаштування часу. Дивимось на наш час. У нас 18:44. Спершу прокручуємо, виставляючи годину. Натискаємо, щоб підтвердити. Тепер прокручуємо, щоб вибрати хвилину. Знову натискаємо, щоб підтвердити. Тепер, щоб вийти з налаштувань, клацаємо кнопку P. А зараз для перевірки повторимо всі ці кроки. І бачимо, що коли ми заходимо в налаштування часу, він уже виставлений.